Слава Україні! Розпочалась чотириста сорок дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація не припиняє завдавати ударів, здійснювати обстріли не лише військових, а й цивільних об'єктів. Противник продовжує завдавати ракетних ударів по території України. Із двадцять першої години сімнадцятого травня по п'яту тридцять ранку вісімнадцятого травня російські окупанти здійснили кілька хвиль ракетних атак із різних напрямків. Загалом випущено тридцять крилатих ракет морського, повітряного та наземного базування. Із літаків стратегічної авіації двох Ту сто шістдесят та восьми Ту дев'яносто п'ять випущено двадцять дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Із кораблів у Чорному морі шість крилатих ракет «Калібр», а також дві крилаті ракети «Іскандер-К» із наземних оперативно-тактичних ракетних комплексів. Силами та засобами протиповітряної оборони повітряних сил у взаємодії з іншими складовими сил оборони України знищено двадцять дев'ять крилатих ракет. Протягом минулої доби противник завдав п'ятнадцять ракетних ударів. Крім того, зафіксовано сорок два ворожих авіаційних удари та сто один обстріл з реактивних систем залпового вогню. Постраждали мирні мешканці, зруйновано та пошкоджено приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність подальших ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Просимо не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує зберігати військову присутність у прикордонних з Україною районах. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Гур'їв Козачок, Уди, Окіп, Козача Лопань, Гатище, Вовчанськ, Бударки, Зибине, Устинівка та Зарубинка на Харківщині. На Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Масютівки та Новоселівського. Завдав авіаударів поблизу Масютівки, Кислівки та Першотравневого. Артилерійських та мінометних обстрілів противника зазнали населені пункти Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка та Баївка, Берестове Харківської області.